Кармічний прогноз на п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні день вас перевірятиме на спокуси темного ангела, на чесність у грошах, стосунках, підсвітить залежності, наприклад, від солодкого, кави, соцмереж, алкоголю. Також може випробовувати на агресію до світу і до себе. Комфортно буде тим, хто дає свободу собі і іншим і живе по етичним законам. Також гармонійно будуть почуватися люди, які поважають протилежну стать. Жінки, які живуть на жіночих енергіях, м'якості, гнучкості, і чоловіки, які проявляють чоловічі вольові сильні якості. Вільно себе також почуватиме той, хто любить себе і не залежить від думки оточуючих. В стосунках будуть випробовувати на агресію і тиск на партнера. Ваша задача – спілкуватися м'яко, без претензій. Проявіть легкість і прийняття при взаємодії з партнером. У грошах задача йти з легкістю і довірою вищим силам в щось нове, наприклад, в навчання для себе або в те, щоб навчати інших.